Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити восьму кінцівку в Schoolboy Runaway. Я буду проходити без одного слота, просто, бо я вже багато раз проходив з одним слотом, а сьогодні просто пройду восьму кінцівку. Це треба як через четверту на дах залізти, а далі не на сіно пригнути, а пройти по дротам, далі на забор і так побігти. Зараз ми лутаємо ванну. І ще дякую вам за 2000 підписників. Це дуже для мене велика ціль. Наша наступна ціль – це 10 тисяч підписників до кінця року. Надіюся, ми зможемо її набрати. Так, у ванні нічого нема. Йдемо до баті в кімнату. Я ще мав зняти відео по Dead Rails, там де про вампіра проходити, але я 6 разів знімав, не міг. Вообще, мене там в першому городі вбивали. І в Schoolboy це вже десь третя попитка. То надіюся, з цієї попитки я вже нарешті пройду.
Ну кто так бьет?
Так, у сейфі ключі від машини, я їх беру. Так, зараз треба ще ключ тут взяти. Так, о, а квітка не впала. Так, ладно, виключаємо світло і ховаємося в шкаф. Так, виходимо. Треба помаленьку, щоб мене папа не спалив. Так, все, мама йде квіти поливати. Це добре, а зараз залутаємо кухню. Розігріємо м'ясо.
Одни инвалиды в команде.
Так. Так, быстро. Все, ми швидко відкрили двері від кладової і зараз лутаємо кухню. Так, ага, тут є спрей. Беремо. В тумбочці, ага, тут є цвяхи. Нижні. Чого я не можу їх забрати? Все, я їх забрав. Так, далі достаємо м'ясо. А де воно? Ага, воно в другій.
Вратарь где?
Нужно устроить дымовую завесу.
Все, чекаємо 10 секунд. Головне, щоб мама зараз не прийшла. Там чекаємо, поки воно запілікає. Все. Беремо м'ясо і бистро, швидко треба побігти. В кімнату все, тут чекаємо. Поки ведемо пароль на комп'ютері.
Так, ну я там все закрив, то вона мене не має спалити.
Ой, опять мне мерещится, что что-то не так.
Зараз вона нам має вікно відкрити. Мені цікаво, вона ще пішла на двір чи ні? Дивимося, що в собаки. Так. Ага, в неї палка. Це вона вже мала зайти, ну, та, вона вже зайшла. Йдемо за палкою першою. Я не знаю, чи мені проходити восьму і сьому кінцівку одним слотом. Просто там не одним слотом, а мінімум треба три. Там треба палку верхню, молоток і багато чого іншого. Я не знаю, напишіть у коментарях, чи хочете це бачити. Так, а в бочці теж друга палка. Кладемо шланг на місце. Мені ще треба тільки знайти відмичку і молоток. Зараз підемо ще машину відкриємо.
Кто это там ходит?
Так. Кладемо палку. Це вже другий раз нас замітив. Майже. Вже третій раз папа нас замітив. Щось він дуже дивиться на нас. Так, скоріше всього, в машині відмичка. Ну да. Беремо її і, скоріше всього, в папи в кімнаті лампочка або молоток. Ну, або молоток в кладові. Ладно, зараз йдемо в ванну. Заберемо палку. Що вона?
Здесь кто-то был?
Він зараз піде до телефону, і тоді я візьму лампочку або молоток.
Вроде все на месте. Сколько можно?
Ой-ой-ой. Чекай, він мене майже чуть не спалив. Так. Ага, тут лампочка. А тут зарядка. Ну мені зарядка не треба. Так, беремо лампочку.
Все, і тут має бути молоток. Ну да, він тут є. Все, йдемо забивати гвозді. А, ще відмічку. Треба використати. Так, це відкручуємо, але нам не треба ключ від аптечки. Так, забираємо палку, це закриваємо. Виключаємо світло і нарешті йдемо забивати гвозді.
Пойду полью цветы.
Так, а ну встигнемо?
Цветы.
Просто в таймінг. Встигли. Так, надо би швидко. Надіюсь, мама піде з другої сторони, а не з вікна. Так. А чого вона там? Йо-моє. Що вона мала на другий бік піти. Попитка номер 2. Ну, зараз ми вже, скоріше всього, пройдемо. Так, відкриваємо ці двері. Да я менше, ніж за 10 хвилин пройшов. Так, зараз беремо лом. І йдемо відкривати доски. Так, все. Йдемо по дротах. Я хотів ті, що на сіні піти по привичці, але зараз треба сюди. Так. Головне не впасти. І тепер на забор. Все. Я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!